Хочу прочитати вам інструкцію для сімейного життя від апостола Павла. Це було написано 2000 років тому, коли він повернувся після свого крусейду. Він написав до коринтян. Ми вивчали з вами, хто такі коринтяни, як вони себе поводили, яка у них була економіка, соціальний стан. Я вам все розповідав. Ви знаєте всю цю історію. Якщо ви не знаєте, будь ласка, подивіться історичний контекст Нового Заповіту. На Ютубі ви наздогоните цей матеріал. Сьогодні інструкція для сімейного життя від апостола Павла. 1 Коринтян, відкриваємо всі, 7 розділ. А 11:48, у кого червоні, у кого білі, яка сторінка? Будь ласка, ми зараз будемо читати, яка ж порада у апостола Павла була 2000 років тому. Одним словом, інструкція сімейного життя від апостола Павла. 1 Коринтян, 7 розділ, з першого вірша і аж до 40-го, до кінця. Я думаю, дехто з вас буде чути це вперше, тому читаємо про те, що ви написали мені, каже апостол Павло, то добре було б чоловіку не торкатися жінок. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має собі дружину, а кожна собі жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само і дружина навзаєм чоловіку. Дружина не має влади над своїм тілом, а її чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина його. Не ухиляйтесь один від одного, хіба що за згодою, тимчасово, коли перебуваєте в пості або молитві. І знову будьте разом, щоб сатана не спокушував вас нетерпимістю вашою. Кажу ж це як пораду, а не наказ.
Бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожен має свій дар від Бога. Один такий, а другий інший. Раджу неодруженим або вдовам, кажу, добре їм, якщо залишитись, як і я. Коли ж не можуть стримуватись, то нехай одружуються, бо краще одружитись, ніж розпалюватись. А тим, які одружилися, не я наказую, а от це наказ від Господа, щоб дружина з чоловіком не розлучалися. Якщо ж і розлучиться, нехай залишається неодруженою, або ж нехай помириться з чоловіком, і чоловік хай не розлучається з дружиною своєю. Іншим же кажу, я не Господь. Якщо який брат має невіруючу дружину, і та згідна з ним жити, хай не покидає її. А коли яка жінка має невіруючого чоловіка, то той погоджується жити з нею, то нехай не покидає чоловіка. Бо невіруючий чоловік освячується через свою дружину віруючу, а невіруюча дружина освячується через свого чоловіка віруючого. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі. Якщо невіруючий захоче розлучитися, хай розлучається. Брат чи сестра в Господі в таких випадках не зв'язані брачними. Адже для миру покликав вас Господь. Звідки ти знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка? Або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш свою дружину? Нехай тільки кожний так поводиться, як кому визначив Господь, коли був покликаний Богом. Так і навчаю всіх я в церквах. Коли хто був покликаний в обрізанні, нехай не цурається цього. А хто був покликаний в необрізанні, нехай не обрізається. Обрізання – ніщо, і необрізання також. Головне – зберегти Божі заповіді. Кожний нехай залишається в тому покликанні, яку був покликаний. Ти був покликаний, будучи рабом, не журися.
Та коли зможеш стати вільним, скористайся цим, стань вільним. Адже раб, покликаний Господом, є вільний у Господа, так само покликаний вільним є рабом Христу. Ви викуплені за ціну, тож не ставайте рабами людей. Кожний брат нехай залишається перед Богом у тій статі, в якій був покликаний. Що ж до дівчат, то я наказую від Господа, не маю наказу, даю пораду. Хто помилуваний Господом, гідний довіри. Тому, з огляду на теперішні утиски, визнаю за краще, що людині добре залишатись так. Ти зв'язаний з дружиною? Не шукай розлучення. Вільний від дружини? Не шукай собі дружини. Якщо ж ти одружився, ти не згрішиш. Якщо дівчина вийде заміж, також не згрішить. Але вони матимуть страждання, а мені вас шкода. Другими словами, конфлікти. Кажу, браття, бо час короткий, тому хай ті, хто має дружину, будуть як ті, яких нібито не мають. Хто плаче, хай будуть як ті, котрі не плачуть. Хто радіє, як ті, котрі не радіють. Хто купує, як ті, котрі не володіють. Ті, хто користується світом, як ті, котрі ним не користуються, бо минає образ цього світу. Я бажаю, щоб ви не мали клопотів. Хто не одружився, турбується про Господнє, як догодити Господу. А хто одружився, нехай турбується про світське, як догодити своїй дружині. Тому він роздвоєний. І незаміжня жінка, дівчина турбується про Господнє, щоб бути святою тілом і духом. І та, яка вийшла заміж, турбується про світське, як догодити своєму чоловіку. Кажу ж для вашої користі, не для того, щоб ярмо на вас накласти, щоб ви з гідністю ревно трималися Господа. Як хтось думає про свою дівчину, що недобре, коли вона так залишається у зрілому віці, то нехай робить, як хоче, і він не згрішить. Хай такі виходять заміж. А як хто непохитним в своєму серці, примусу має владу над своєю волею, постановив у своєму серці зберегти, бути незаміжним або неодружений, той добре також зробить. Отже, хто видає заміж дівчину, добре робить, хто не видає її, робить ще краще. Жінка зв'язана законом, доки живе її чоловік. Якщо помре чоловік, вона вільна вийти заміж вдруге за кого хоче, от тільки щоб він був у Господі. Однак блаженнішою вона є, якщо за моєю порадою залишається так, як є. Думаю, що я маю Божого Духа. Ось це була порада апостола Павла як інструкція для сімейного життя. Ви щойно це почули. Цікаво, правда? Дякую.